Все нормально. Ті, <clears throat> ви знаєте, хто, не буду казати, хоча серед них є. І нормальні люди, як я кажу, е, перебили, наробили нам там кабзди, перебили нам інтернет вообще. Його <clears throat> так само, як зараз мене сказали до дев'яти чи до скількох буде, я виложу, можливо. Так, е, а то, друзі, перебили окончательно там, де я, е, так сказати, мешкаю. Так що, друзі, я ви- не виходив не через те, що мені ніколи чи що. Чи думали, що трапилось, нічого страшного, друзі, да. М, Якщо вам показати, то треба футболку знімати. Так що все нормально. Е, Лиш би не гірше. Сьогодні, блін, під <clears throat> неадекватні попали, неадеквати попали туди, де людей ліку... лікували раніше, придурки. Прям при мені я чув, я бачу, як це бахкало. Якщо відео виходить, значить я виложу відео. TikTok я не знаю, виложу відео сьогодні чи ні. Чи можливо трохи пострімлю, не знаю. Так що, друзі, я буду виключатися. Е, Коля, не хвилюйся, все нормально. М, То, що я знаю, що ти хвилюєшся за мене, я знаю, я це відчуваю, Микола. Якщо що, друзі, пишіть свої коменти. Тільки адекватних прошу писати, а не тих, що. А, то ви не переживали те, що я пережив. Це через тих <clears throat> володуваків і ненормальних. Я сьогодні, е, в цьому году потеряв кота. Шкода котика нашого. Він спав саме бідний. Ой, було тоді. Вони попали якраз нам там, де я знімав перед тим відео для Тіктока. І він там спав бідний. І все, вже нема. Хороший кіт був. Ну, тільки ті. Я б сказав, хто, ну не буду казати хто. А сьогодні в лікарню падли попали. Якби ж менше один журналіст наш виставляв відео про те, про це, то б може було б краще. Давайте пока, друзі. Коля, не хвилюйся, я на зв'язку. Я буду виходити на зв'язок тільки коли тут буду. Та що вдома інтернету нема. Світу тут і тут, і там світу нема в нас. Тільки інтернет, слава Богу. Пфу.
Есть хотя бы. Давайте, пока.